дванадцята у Києві. Про останні події в Україні та світі розкажу я, Ольга Нємцева. Вітаю. Вуглегірське Дебальцево українське, принаймні в цьому запевняє нардеп Антон Геращенко, посилаючись на начальника донецької міліції. Мовляв, учора терористи таки зайшли на одну із окраїн міста, однак українські військові витіснили їх артилерією та танками. Водночас бої на тепер продовжуються на окраїні Вуглегірська. Тривають протистояння і в Дебальцевому. Там оборону тримає батальйон міліції «Світязь». Раніше ж заступник начальника донецької міліції повідомив, половина Вуглегірська українська, за іншу наші військові борються. У штабі АТО агентство У Н Н заявили, зв'язку з військовими у Вуглегірську немає. Тож яка наразі там ситуація, коментувати не можуть. Зустріч тристоронньої контактної групи у Мінську таки може відбутися сьогодні. Щонайменше представники самопроголошеної Л Н Р туди збираються, аби вимагати зняття фінансових обмежень. Як сказано в повідомленні, цитую, якщо Київ повністю зніме економічну блокаду республіки, готові припинити військові дії і вести розмову про режим тиші і розмежувальну лінію. Кінець цитати. Підтвердження від інших учасників групи поки немає. Семеро донеччан загинули, двадцять три отримали поранення. Найбільше дісталося Київському, Куйбишевському та Кіровському районах Донецька. Їх бойовики обстрілювали з артилерії. Тим часом фактично в ізоляції опинилася Новотошківка Попаснянського району, повідомляє очільник Луганської О Д А. Село майже повністю знищено градами. Більшість жителів втекли, а ті, хто залишилися, сидять без світла, води і продуктів. Дітей звідти доведеться вивозити на броньовиках, зазначає Геннадій Москаль. Крім того, на Луганщині не підступитися до Троїцького і Жолобка. Дороги туди заміновані. Бойовики активно грабують селян і облаштовують нові опорні пункти. Переселенців більше за добу з Донеччини виїхали понад шістсот мирних жителів, повідомили в облдержадміністрації. Найбільше тікають з Дебальцевого та Авдіївки. Загалом із тимчасово окупованих територій вже переселено більше чотирьох тисяч, підрахували у координаційному штабі. Голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергій Бичковський наголосив, нині є можливість розмістити близько чотирнадцяти тисяч людей. Найбільше може прийняти Дніпропетровська область, за нею Кіровоградська, Львівська та Житомирська. Маріуполь знову обстрілюють бойовики. Тамтешні жителі у соцмережах пишуть, чують потужні звуки вибухів. Пресофіцер штабу АТО Дмитро Чалий підтверджує активність терористів. Каже, із сьомої ранку бойовики атакують позиції Збройних сил України поблизу Маріуполя. За словами Чалого, терористи з градів накрили Орловське і Гнутове. Там підрозділи М В С і Нацгвардії затримали п'ятнадцять осіб, яких підозрюють у співпраці з бойовиками. Найкраща ситуація і на Дебальцевському напрямку. Туди терористи стягують артилерію. Про це пише група «Інформаційний опір». Експерти вже нарахували додаткових вісім градів та до дванадцяти одиниць ствольної артилерії.
Розпочинаючи з вісімнадцятої нуль нуль в напрямку Дебальцево з мінометів терористи двічі обстріляли Чернухіно, чотири рази Дебальцево, а також Попасну. З реактивних систем залпового вогню «Град» п'ять разів було обстріляне Дебальцеве. З артилерії, мінометів, а також протитанкових керованих ракет на Луганському напрямку бандити чотири рази вели вогонь по Кримському, Щастю, Вільховому. З Б М двадцять один «Град» вони обстріляли Щастя. У напрямку Донецька артилерія противника обстріляла наші позиції в районі Тарамчука, Пісків, Миколаївки та Новотроїцького.
П'ятеро загиблих, двадцять три поранених. Такі втрати серед українських військових у зоні АТО за добу, повідомляють у Генштабі. Усіх поранених ушпиталили. На тепер загалом у медзакладах триста дев'яносто військовослужбовців, одинадцять у важкому стані. Тим часом держава роздає соцгарантії. Їх вже отримали понад шість тисяч учасників АТО.
На сьогодні статус учасника бойових дій отримали шість тисяч триста тридцять сім військовослужбовців та працівників Збройних сил України, учасників антитерористичної операції. На розгляд Міжвідомчої комісії Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО направлено матеріали ще на тисячу трьох військовослужбовців та працівників Збройних сил України для присвоєння їм статусу учасника бойових дій.
Отримав статус учасника АТО геть із адміністрації президента. Петро Порошенко вирішив звільнити своїх підлеглих, що оформили пільги лишень за кілька днів роботи у штабах. Про це заявив заступник голови адміністрації Андрій Таранов. Там перевіряють всі списки учасників АТО, чи немає там іще шахраїв. А щоби придушити військовий туризм серед посадовців, хочуть визначити кілька видів статусу учасника.
Адміністрація президента ініціює програму внесення змін до критеріїв визначення статусу учасників АТО. Основна мета цього заходу – чітко розмежити солдат, які зі зброєю захищають вітчизну, і чиновників, які з метою отримання статусу учасника АТО на одну-дві доби відвідують штаби.
Неопізнана військова техніка курсує Донбасом. Про це повідомляє моніторингова місія О Б С Є. Спостерігачі зафіксували у центрі Донецька Б М П та сім вантажівок. У передмістя Харцизька дві колони танків. Усі без розпізнавальних знаків, додають спостерігачі. Рух військової техніки фіксують і в Луганську. Відео місцеві поширюють через мережі. Залізничний колапс у Маріуполі. У місті не ходять пасажирські потяги, поїзди курсують лише з Бердянська. Начальник маріупольського депо Світлана Богомаз говорить, рух вантажних рейсів одразу після теракту відновили, а пасажирських ні і поки не збираються. Через це паніка у залізничників, мовляв, їх позбавляють роботи. Люди вже написали листа меру міста Юрію Хотлубею та нардепу Ярославу Дубневичу. Чиновників просять розібратися і відновити пасажирські перевезення.
На данный момент сложилась такая ситуация, что с вагонного депо «Мариуполь» и станции «Мариуполь» не отправляется ни один состав э, ни на территорию Украины, нету связи с регионами, ни э, приміський транспорт не ходит у нас, имеется в виду э, приміськое сообщение, ни пассажирское сообщение. Вот к чему все и идет, э, к тому, что направления наши будут э, на других э, дорогах, а Мариуполь останется без э, сообщения. Просто сам город останется без сообщения железнодорожного пассажирского.
И коллектив депо, наверное, какой?
А коллектив, э, коллектив депо останется без работы, соответственно.
Сколько людей?
Ну вот у нас тысяча, э, тысяча людей на нашем предприятии, но мы же говорим не только о нашем предприятии, а обо всем узле.
На Луганщині С Б У затримала російського танкіста. Чоловік обстрілював позиції українських військових на замовлення Федерації. Під час допиту зізнався, воювати за Новоросію йому запропонував слідчий К П З Ростову-на-Дону. Туди він потрапив за крадіжку авто. Аби позбутися кримінальної справи, чоловік зголосився піти на війну.
Я бы, наверное, два срока таких выбрал. Хотя мне грозило полтора-два года. Во-первых, ни в коем случае не смотреть одну сторону медали, как российский телевизор. Это самое первое. И во-вторых, ни при каких обстоятельствах вообще не пересекать границу с подобными намерениями. Потому что чем больше здесь смотришь, тем больше понимаешь, что просто это все туман какой-то.
Поліцейський підривник. На Дніпропетровщині С Б У затримали терориста. Ним виявився житель Макіївки. Чоловік представився поліцаєм Д Н Р. І розповів, що потрапити у поліцію фейкової республіки вчився у тренувальному таборі. Пройшов вишкіл під керівництвом інструкторів Ф С Б Росії. Опісля був направлений для підривної роботи у мирні міста.
В две тысячи четырнадцатом году я пошел в полицию Д Н Р. Прошел спецподготовку э, физической и э, огневой это подготовки. Меня э, тренировали российские солдаты, российские военные э, с позывными «Самара» и «Питон». Я раскаиваюсь в своем действии.
Росія заарештувала одного з лідерів Меджлісу. Ахтему Чийгозу інкримінують організацію масових заворушень. Йому світить до десяти років. Крім того, за словами захисників затриманого, політика звинувачують і в смерті двох людей, які загинули внаслідок дій мітингувальників в лютому минулого року. Напередодні затриманого доставили в центральний райсуд у Сімферополі. Там мали обрати запобіжний захід. Однак через деякий час Чийгоза відвезли в Київський райсуд, де він був до цього. Лідер Меджлісу Рефат Чубаров, коментуючи арешт, заявив, у Криму стартував новий виток репресій проти активістів кримсько-татарського національного руху. Він також повідомив Т В І, що сьогодні вранці правоохоронці обшукали квартиру затриманого.
Надзвичайники взялися вчити дітей, як реагувати, якщо знайшли вибухівку. У двох ірпінських школах вони провели відкриті уроки. Щоб діти краще засвоїли інформацію, влаштували ігри та конкурси.
Що робити, якщо виникла пожежа або поруч лежить підозрілий предмет, схожий на вибухівку? Ірпінська дітвора тепер добре знає. Майже дві години їй про це розказували рятувальники. Щоб малеча на зубок засвоїла матеріал, подали все в ігровій формі. Дорослі кажуть, такого ажіотажу на уроках не було давно. Діти відгадували загадки, змагалися в конкурсах, одягали костюм пожежника, дивились мультики про героїв-рятувальників і вчились надавати першу медичну допомогу. Славка, приміром, вразив спеціальний термокостюм рятувальників.
Розповідали, що пожежники можуть вдягатися за двадцять-вісімнадцять секунд. Що у них є такий спеціальний костюм, забув, як він називається, він витримує вісімсот градусів тепла. Це треба, щоб зайти в вогонь там і врятувати там людей.
Те, що не можна гратися із сірниками, для малечі, звісно, не в новинку. А от як поводитись з небезпечними знахідками, більшість не знали.
Розказували багато чого цікавого. Ми дізналися, що в Україні, в Ірпіні, дуже багато сховано вся- всяких вибухових небезпечних приладів. І якщо ти наткнувся на один з таких, то треба повідомити це батькам.
Правила поводження з вибухонебезпечними предметами нині дуже актуальна тема, і діти мають знати про це якнайбільше.
Научити їх, як зберегти себе і е, навколишню е, будівлю від пожеж, від, від будь-яких там, при можливості виявлення вибухонебезпечних предметів. Вони повинні знати, що потрібно при цьому робити, е, не впадати в паніку.
Для ефективної науки запросили піротехнічну групу з Києва. Із собою фахівці привезли цілу виставку експонатів, які знайшли на території Київської області. Усі – спадщина з часів Другої світової.
Коли дитина або людина знайшла предмет, вона не знає, що це таке, в неї з'являється якась, ну, цікавість. Треба розібрати, постукати, подивитись, там, вогонь кинуть, що буде. От, тобто ми якраз, це, скажімо так, по-простому відмовляли дітей виконувати такі дії з предметами, які ти не знаєш, що це таке.
За словами рятувальників, за останні три роки через необережне поводження із небезпечними знахідками у Київській області загинуло п'ятеро людей. Фахівці кажуть, найчастіше знаходять мінометні міни та артилерійські снаряди. Також останнім часом почастішали і повідомлення про замінування. Щоправда, поки усі вони були фейковими. Аліна Ніколаєва, Олексій Ідрісов, ТВі.
Греція намагається списати власні борги. Чергові переговори з цього питання мають відбутися в Афінах. Ідея анулювати зобов'язання Греції не подобається нікому у єврозоні. Між тим, саме списання боргів обіцяла партія, яка перемогла у цій країні на парламентських виборах. Тепер правлячим колам Греції доведеться якось викручуватись. У Берліні, кажуть, Афінам можуть надати більше на сплату позик, але про те, щоб забути про них, не може бути й мови. Заборгованість Греції перед міжнародними кредиторами перевищує двісті сорок мільярдів євро. Надзвичайна подія у прямому ефірі. Чоловік з пістолетом увірвався до студії одного з нідерландських телеканалів. Це сталося напередодні під час вечірнього випуску новин. Як пише голландська преса, незнайомець зажадав ефірний час, при цьому взяв у заручники охоронця. Мовлення каналу перервали, людей евакуювали. Нападника затримали за десять хвилин. Кажуть, пістолет був іграшковим. Чоловіку дев'ятнадцять, мотиви вчинку не повідомляють.
Ik laat het vallen. Ik heb het laten vallen. Ik heb het laten vallen.
І насамкінець про модну феєрію у Парижі. Найкраще кутюр'є з усього світу представили свої розробки. У французькій столиці продемонстрували колекції сезону «Весна-літо дві тисячі п'ятнадцять». У показах взяли участь Шанель, Крістіан Діор, Валентіно, Жан-Поль Готьє та інші відомі будинки моди. Паризький тиждень вважають найавторитетнішим у фешн-індустрії. Вартість представлених нарядів може досягати кількох десятків тисяч євро. На цьому випуск завершується. Наступний о тринадцятій. Приєднуйтеся.